Мій дідусь позбавив мене спадку, бо моя мама вкрала спадщину моєї зведеної сестри. Мені сімнадцять років. Приблизно вісім років тому мій тато загинув в Д Т П. В нього була дочка Сара, яка на три роки старша за мене. Тоді їй було дванадцять років. Мій батько залишив все мамі, вважаючи, що вона подбає і про мене, і про Сару. На той час її рідна мама відійшла вже давно. Але мама не захотіла цього, тому віддала Сару, і її виховували різні родичі з боку батька. Я бачив її відносно регулярно, але вона уникала мами, і між ними була явна напруга. Тепер я знаю, що мама не залишила їй грошей. Вона забрала весь спадок і гроші мого покійного батька і досі володіє цими активами, продовжуючи наполягати, що батько залишив їх їй, а не Сарі. Кілька тижнів тому наш дідусь оголосив про свої плани щодо спадку. В нього є троє дітей разом з моїм батьком, і він вирішив розділити свої активи на три частини, по одній для кожної дитини. А потім він сказав, що розділить кожну частину порівну між батьками та їхніми дітьми, щоб дати дітям старт в житті, оскільки всі онуки мають вік від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років, за винятком третьої частини мого батька. Вона повністю дістанеться Сарі. Він згадав, що Сара все життя зазнавала несправедливого ставлення з боку мачухи, яка вже забрала свою частку спадку батька. І тому він виправить цю ситуацію. Він особисто сказав мені, що не звинувачує мене, але як єдиний спадкоємець майна моєї мами я все одно повинен бути в порядку. Він згадав, що я отримую номінальну суму з майна приблизно кілька тисяч, але не більше. Моя мама в люті через це і вважає, що частка мого батька повинна була бути поділена так само, як і частки інших дітей. Тобто половина повинна дістатися їй, а інша половина розділитись між мною і Сарою. Вона аргументує це тим, що мій батько вже вирішив, хто повинен отримати його частку. І це вона. Вона навіть намагається отримати юридичну консультацію і заявляє, що оскаржить заповіт. Я її не розумію. Мій дідусь живий і здоровий. Що тут оскаржувати? Зрештою, це його гроші. А дії моєї мами призвели до того, що я був позбавлений спадщини. Тому я прямо сказав їй, що, можливо, їй не слід було красти спадщину Сари. Їй це не сподобалось. Вона стверджує, що я позбавлений спадщини, тому що мій дідусь не поважає нашого батька і віддає перевагу комусь іншому, а не їй, і звинувачує мене в тому, що я на його боці.